Всім привіт! З вами mr demchik. В цьому відео хочу розповісти про нову рубрику на нашому каналі, а саме відновлення старого мопеда під назвою РИГА сім. Тепер давайте я вам розкажу маленьку передісторію, що все розпочало. Перед тим ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ідемо потихеньку вже до сімсот підписників. Все розпочалось більше як п'ять років назад, коли в мене був лише мопед РИГА тринадцять, на якому я від'їздив вже одне літо і успішно доїжджував друге. І в один прекрасний день моєму татові підвернулась прекрасна можливість купити два мопеда РИГА тринадцять і РИГА сім і мопед Дельта з розібраним двигуном. Недовго думаючи, ми купили це. Спершу зняли двигуни з мопедів, всі, по-перше, запчастини, а потім і рами привезли. Один рік простояли ці всі мопеди в гаражах без діла, так як забрали їх під кінець літа і не було вже часу, бажання ними займатися. Ціле осінь, зиму, весну вони простояли в гаражі, і посеред літа я вирішив полагодити хоча б одного мопеда, щоб на ньому проїхатись. Вирішив я розпочати з цієї РИГИ сім. Вже тоді в мене був YouTube канал, на який я це все знімав. Кому цікаво, можете зайти та подивитися. Мотори, я ж казав, як я казав, були зняті. Я їх привів до ладу, поставив зажигання, поставив їх на раму, там з ними десь тиждень погрався, бо то, що я не хотів заводитись, то карбюратор чистив, то карбюратор міняв, то там зажигання, то поставили потім безконтактне зажигання. Ну, в общем, це літо я від'їздив вже на двох мопедах РИГА тринадцять і РИГА сім. Далі появився Спарк, Вайпер, Мінськ, Деркач, продав Мінськ, продав Деркач, роблю Вайпера і от такі от далі новорічні покатушки, далі зимові покатушки на Вайпері на санках. І якось вже до газиків та й діло не доходить. Але от настала зима, гаражний час, і ми вирішили відновити цей раритетний мопед, так як на просторах о ел ікс по Україні більш таких моделей не знаходиться. Вирішили відновлення розпочати з розборки двигуна. Двигун був повністю справний, але по джі пі ес я максимум зміг розібрати, розігнати тільки тридцять п'ять кілометрів за годину, але тягнув він нормально. Але при розборці ми були просто шоковані, так як поршньова була вбита геть з поршневими кільцями, поршень шатався дуже-дуже сильно в циліндрі, а про стук і шат колінвала я взагалі промовчу. Також всі підшипники, цей колінвал, ця поршньова, все піде під заміну. Далі також ми ще зняли переднє колесо для відновлення хрому. Потихеньку переходимо до зборки двигуна. Якщо вам подобається відео з цим мопедом, якщо ви хочете далі, далі його бачити на каналі, ставте лайки, щоб я побачив, що ви активно відноситесь до цієї рубрики.
В такому зараз приблизно стані знаходиться цей мопед. Без переднього колеса. Про переднє колесо розповім чуть-чуть далі відео. Ми вже його розбортували, зняли і чистимо. Також вже нема двигуна. Двигун зараз покажу, в якому стані. І крило зняти, так як його треба ремонтувати теж. В загальному в подальшому будемо розбирати цілий мопед. Ось ось це той двигун, о, той колінвал, який був на... Просто чуєте, як він цокає, який там сумасшедший ход. Це вверх-вниз. Він вже просто вбитий намертво. Тут можете побачити е, картер е, і розібраний двигун. Все, що двигуна. Це я нові картера підібрав, у мене ще були з запасів е, кращі картера, ніж, е, кращі картера, ніж заводські. А ми переносимось до зборки двигуна.
Зборку двигуна розпочали з встановлення нових підшипників на колінвал.
Так. Встановлюємо. Оп. В цю половинку вставили колінвал. Зараз намазуємо половинку герметиком. Так, одну половинку вже намазав, зараз поклав вже прокладку і другу прокладку з другого боку вже теж намазав. Так що складаємо це все докупи. Опа. Оп. Оп.
Після того, як склав двигун і скрутив його болтами, розпочинаю складати сцеплення, а саме встановлюю маленьку шестерню, встановлюю ось таку шайбочку і закручую це все болтом. А далі вставляю і саме сцеплення. Встановлюємо поршень з пальцем на двигун. Далі заштопорюємо це все штопорними кільцями. Далі встановлюємо голівку.
А зараз ми переносимося до переднього колеса, так як ви могли побачити на початку відео, воно було знято, і зараз я вам розкажу, що ми з ним робимо. Поки шпиці викручені, ми зачищаємо внутрішній барабан. Ми проходимось від самої грубої до самої мілкої наждачки і після цього проходимо поліроллю. Все те саме пророблюємо зі шпицями. Як ви можете побачити, ця шпиця повністю ржава, а наступна вже повністю блискуча. Спочатку від самої мілкої до самої грубої наждачки відчищуємо ржавчину, далі натираємо їх поліроллю.
Ну що ж, отаке от вийшло відео. В цьому випуску я вам трошки розказав передісторію, трошки розказав, що ми вже почали робити. Потихеньку-потихеньку плануємо до літа щось та й зробити з цим мопедом, привести його в хороший стан. Отже, якщо ви хочете далі бачити цю рубрику, показуйте активність під цим відео, ставте лайки, пишіть в коментарях. Дякую, що дивилися до кінця. Всім удачі, всім пока!